двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє тисячоліття від Різдва Христового і третя річниця антилюдської, антиетнічної війни Російської Федерації проти українського народу. За три роки ми ще не забули, як починалась ця війна. Вночі, підло, хижо, по-варварськи. Ракети летіли над нашими хатами і прямували у великі міста. На сьомому десятку свого життя я зрозуміла, що найстрашніше у світі словосполучення – це словосполучення «світові гравці». Вони, сидячи на ядерній зброї, лякаючи світ кінцем світу, намагаються загарбати чужі території, перелицювати наші душі. У переддень нашої Чорної п'ятниці мене, як і весь світ, шокували якісь аналітичні висловлювання президента американського Трампа. Він сказав, що це, бачите, Україна винувата в тому, що почалася війна. Україна повинна була в двадцять другому році, за його твердженням, підписати договір з Росією і віддати їй певні території. Хіба кусок м'яса стримає вовчий апетит? Резонно б запитати американського президента, чому ж у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Сполучені Штати Америки не підписали мирний договір з Японією, яка нанесла поразку американському флоту, а вперше в світі двома атомними бомбами американці стерли з лиця землі японські міста Хіросіму й Нагасакі, спопеливши при цьому сотні тисяч життів цивільних людей. Ви, як і Росія, ворон ворону ока не виклює. Як жінка-громадянка, як бабуся, мати, дружина, я прошу сьогодні співвітчизників усіх, будьмо дружні і єдині, у цьому наша сила. Будьмо гідні материнського болю, дитячих сліз і страшних каліцтв. Будьмо гідні тих блакитно-жовтих прапорів, які сьогодні майорять на всіх українських кладовищах. Бережіть своє життя. Треба боятися ракет, авіабомб, гарматних пострілів, але не треба боятися любити своє життя, свою родину, свою державу. Другого місця на світі, де б ми мали прихисток, нема. Пам'ятайте сьогодні, що кожен із нас – це Україна. Посилаймо свої молитви, теплі слова і щирі пісні тим, хто сьогодні на фронтах, тим, хто буде приймати складні воєнні рішення. Виспіваю рідну Україну у полях, у горах, у сосновому бору. Всі твої печалі, Україно, я від тебе співом заберу. Україно, Україно, ти у небі ясная зоря. Україно, Україно, ти вода цілюща із Дніпра. Виспіваю рідну Україну у ставках, у вербах, у веселощах гаїв. Вірності до тебе, Україно, попрошу я в наших журавлів. Україно, Україно, ти в степах чумацький битий шлях. Україно, Україно, ти журба пісенна у віках. Виспіваю рідну Україну у житах, у травах, у вишневому саду. За твій прапор, рідна Україно, я в бою жорстокому впаду. Україно, Україно, ти, як сяйво гострого меча. Україно, Україно, ти коса дівоча із плеча. Виспіваю рідну Україну у степах, в окопах, у солдатських бліндажах. Хрест тяжкий, тяжкий твій, Україно, понесемо разом на плечах. Україно, Україно, ти надії рання роса. Україно, Україно, ти молитви чистая сльоза.